Вирішити долю навчального закладу у сільській місцевості не так просто, адже школа – це осередок життя у маленькому селі. Таке непросте питання про пониження ступеня двох навчальних закладів громади – Паликоровівського закладу загальної середньої освіти першого-другого ступенів з дошкільним підрозділом і Орехівчицького закладу загальної середньої освіти першого-другого ступенів було винесене на сесію Підкамінської селищної ради. З першого вересня там мали навчатись сорок сім і сорок п'ять учнів відповідно. За процедурою проведення пленарного засідання відбулася реєстрація депутатів, кворум є, тож сесію відкрито. І вже традиційна хвилина мовчання за загиблими захисниками. А далі розгляд питань порядку денного, серед них бюджетні і те, яке зібрало повний зал люду. Про пониження ступеня Паликоровівського закладу загальної середньої освіти першого-другого ступенів з дошкільним підрозділом. Фактично мова і про майбутнє цієї школи. Представила напрацьований проєкт рішення начальник відділу освіти Віра Ковальчук. Оскільки на функціонування всіх навчальних закладів громади не вистачає коштів освітньої субвенції, керівництву громади довелося вдатися до непопулярних кроків і запропонувати дітям та їхнім батькам інші умови навчання, аніж були до того. Керівниця відділу освіти зазначила, що утримувати заклад, де в класах іноді по дві-три дитини, це розкіш для їхньої громади, та наголосила, що крок вимушений.
Я чітко сказала, що ні моя позиція, ні Богдана Ярославовича, ми не були заінтересовані в тому, щоби зупиняти, призупиняти, закривати школи, навчальні заклади. Ми не йшли з тою метою. Життя заставляє, тому що е, насамперед фінансове забез... ну, нам три мільйони сімсот, нам недостатньо субвенцій. Ми позрізали і вчителям, для вчителів е, престижність. Депутати щодо відділу освіти ми розташували на сайті, тому що в тих двох навчальних закладах саме менше дітей. Залишаємо початкову школу і залишаємо садочки. Що, яке депутати рішення прийняли?
Попередньо дана реорганізація щодо можливості прийняти до себе таку кількість учнів була проговорена з керівництвом Підкамінського опорного закладу. Оптимізувати мережу навчальних закладів управлінцям Підкамінської громади наголошували в обласному департаменті освіти, де постійно моніторять ефективність використання коштів освітньої субвенції.
Попередньо ми якби проговорили. Так, будуть забезпечені, тому що діти перейдуть до Підкаменя. Якщо в Підкамені зараз, наприклад, двадцять чотири тридцять одна дитина, додається діти, поділ на групи, і вчителі будуть забезпечені роботою.
Всі вчителі будуть. А скільки там залишається?
Окрім, окрім е, психолога, так як місця тут немає, бо дітей немає відповідної кількості, то я пропоную їй двадцять п'ять ставків в Пеняках. І мені сказали, що цьогоріч ми вам дали, якщо ви не будете проводити ніяких заходів, Тут то ви залишаєтеся при своїх інтересах і, ну, а ми вже йдемо, лізуть борги нам. Ну, а в жовт... в листопаді місяці, ну, прийдуть вчителі, вони залишаються без заробітної плати.
Реорганізація школи у Паликоровах набула широкого резонансу у батьківських колективах, адже крім кваліфікованих педагогів, завдяки участі школи у різних проєктах, тут значно оновили і пристосували для потреб дітей приміщення. Серед іншого, тут реалізовують міжнародні проєкти від громадської організації «Осередок польської мови і культури», зазначила голова цієї організації Ганна Балтарович та застерегла депутатів, що підтримка запропонованого проєкту рішення може бути ножем у спину цій співпраці.
Школа може працювати, може функці... функціонувати, але до нашої думки ніхто не прислухався, навіть на тих зборах, які були, нас ніхто не хотів чути, толком нічого нам не хотіли пояснити, тільки говорять про якусь якість освіти. Ну, я не розумію, це хочуть принизити нас чи наших дітей, що, ну, то, принижуючи вчителів, вони принижують наших дітей. Тобто, що наші вчителі, вчителі неякісно вчать дітей, ну, ми то, того ми не можемо зрозуміти. Наші, нас задовільняє то, як проводяться уроки. Моя донька навчається в молодших класах, вона з, з дуже великим задоволенням йде до школи, вона поважає свою вчительку, вона поважає взагалі, взагалі вчителів, вона з радістю йде туди, вона спішить завжди. От вона вже не може дочекатися, коли закінчиться канікули, щоб знову, щоб знову йти туди. І от натомість то, щоб щось якось пропонувати, щоб може зали, ну, залишити ще ту школу, утримати, ну хоча б ще якийсь час, то нам от сказали, що це невигідно, на, будуть економити. На чому економити також нам, ну, не зовсім адекватно пояснили, на чому економити. Десь надіялися, що нас почують, хоча б чуть-чуть до нас таки прислухаються, але нас, на жаль, ніхто не почув. До Паликору ми їдемо біля трьох кілометрів, десь так вона їде. Ну а до, від, до Підкаменя десь біля десяти, ну я так точно вам не скажу, щоб я сама не водій не, не вожу, біля десяти.
То навіть це так, час в дорозі буде довше.
Час в дорозі, це дітям треба швидше просинатися, тоді пізніше приїжджати. І ну, це сама оця втомлю, втомлюваність дитини, так само вона йде від навчання на, на груз.
Вас задовільняє якість навчання?
Особисто мене так задовільняє, і кожен з батьків, я вам також думаю, що скаже, що його задовільняє.
У розпал дискусії щодо економії коштів голова селищної ради Богдан Бутинський зазначив, що дана реорганізація була детально пропрацьована робочою групою і всі наслідки враховані до найменших дрібниць.
Ми повинні приймати такі рішення, які будуть йти в інтересах нашої громади.
Я хочу сказати ще наступне. Сьогодні стояло питання в економії, там, чи, чи цифри є. Якщо цифри були підготовлені, були робочі групи, були зібрані, де ми ті цифри всі обговорювали. І ці цифри стояли в кожному рядку є. Сьогодні називалося приклад Паликорівської школи, де було люди пенсійного віку, які були, які вже на пенсії. Керівник закладу звільнився, є наступний, які години враховані. Це також ставки відпадають. В Підкамінській школі були люди, які мали більше навантаження, зараз менше навантаження є. Ось де економія. Точну цифру, звичайно, ми не можемо сказати, що це буде сто двадцять п'ять тисяч чи сто двадцять вісім, сто вісім тисяч. Але цифра мінімум сто тисяч вона буде по одній школі. Це
Опонент голови, депутат Андрій Івасюта, поділився з колегами своїми побоюваннями, що керівництво громади може не справитись з тим, аби в повному обсязі і на належному рівні забезпечити організацію навчання для дітей з Паликоров. Він, як ніхто, бачить ці ризики, бо ще донедавна очолював школу у Паликоровах.
Добре, конкретно питання до вас. Ви сказали стосовно педагогічних працівників, що там зменшення ставок, бо вивільнені пенсіонери.
Ми говорили по Ми говорили по Паликорівській школі, ви назвали двох вчителів, які є пенсійного віку.
Ну ні, ви так сказали. Так. Вони вивільнені? Ні, вони працюють. І не двоє, а троє.
Я назвав чітко питання, як я би...
Ні, ні, чекайте, все. Запитання наступне.
Все.
Запитання наступне. Ви говорите, що в нас все так чудово, в нас бюджет порівняно з минулим роком на даний час двадцять один, зріст відсоток, можливо, там буде вісімнадцять-п'ятнадцять. У нас так чудово, але ми понижуємо ступені. Логіки теж нема. Дальше. Дальше. З приводу підвозу. З приводу підвозу ми всі прекрасно знаємо. Я можу повторитися. Практично більше трьох тижнів не було бензину для двох...
Я дав відповідь на це питання в виступі своєму.
Стоп! Так не було. І більше трьох тижнів дітей до Підкаменя не довозили. А за рахунок спонсорів ми підвозили дітей до Паликорівської школи.
В лютому дві тисячі двадцять другого взагалі діти до школи не ходили.
Так не підвозили. А знаєте чому? Знаєте чому?
А в лютому двадцять другого не ходили.
Сказати вам чому? Сказати, бо тендер на дизельне пальне провели, а на бензин ні. Не встигли.
У коментарі для Т Р К «Броди» він детальніше пояснив свої побоювання за майбутнє школи, в яку вклав стільки своїх зусиль.
Спершу пониження ступеня передбачало, у нас є два приміщення і передбачало, що початкова ланка і дошкілля буде в одному приміщенні. Ну тоді я розумію економію, відповідно менше витрат на енергоносії, у нас дві котельні, відповідно одна котельня менше буде працювати, паливо менше, зарплата кочегарам, можливо, хтось з молодшого обслуговуючого персоналу був би вивільнений, відповідно, коли би приводили до норм штатні розписи. І тоді економія була б не тільки освітньої субвенції з місцевого бюджету, надходжень місцевого бюджету. Ну, При другому засіданні робочої групи начальниця відділу освіти сказала, що е, залишається все так, як є, бо, звичайно, треба було багато зусиль, праці і коштів також вкласти. Якщо зробити дошкільний підрозділ в школі, ми маємо досвід, бо ми самі е, створювали цей дошкільний підрозділ ще в дві тисячі дев'ятому році за керівництва Євгена Васильовича. Батьки все робили своїми руками. Є певні гігієнічно-санітарні вимоги, мають бути маленькі унітази, умивальники, відповідно кухня, трьохразове харчування. Це зробити не так швидко і не так просто. Ну, їм простіше відмовитися, залишити все так, як є. Ну, а наступний крок, це я вже тепер розумію, відповідно, якщо забрати двадцять дітей зі школи, кількість дітей в школі, в навчальному закладі зменшується, і витрата на одного учня зростає на, ну, на два, на два-три десятки тисяч. І тоді наступний крок буде – це закриття повністю освітнього закладу. Проєкт рішення, який був висвітлений минулого року на сайті селищної ради, прогнозована кількість учнів в нашому закладі на цей рік мала бути тридцять вісім. На даний час в нас є сорок сім. Тобто, ну, тенденція позитивна. Кількість учнів зростає. Те ж саме зросла кількість вихованців дошкільного підрозділу. Загалом у нас зараз нараховується шістдесят п'ять. Якщо минулого року було п'ятдесят вісім з дошкільним підрозділом. Ну, звичайно, це за рахунок внутрішньо переміщених. У нас проживає на даний час чотири сім'ї. Сім'ї вже деякі більше року в нас, і вони мають на меті купити житло, вже домовляються з власниками, хочуть залишитися жити в нас. А ми от такими рішеннями просто їх відштовхуємо, бо люди, коли питають, їдуть е, на, на постійне місце проживання, питають, є школа, є садочок. Ми їм кажемо, є, а тепер її не буде.
Ці слова підтверджує багатодітна мама пані Ірина з числа переселенців. Каже, тому й поселилися тут, що гарна школа так близько від їхнього нового дому.
Ми приїхали з Донецької області, я приїхала з сім'єю. Нас приїхало шість чоловік, троє з них дітей. Ось ми як приїхали, ми приїхали в травні. Тут дітям дуже сподобалось, зразу сподобалося, не знаю, чого так, навіть там на Донбасі в нас їм не так подобалося, як тут. Чого ми взагалі проти цього? Тому що, ну як, у мене є першокласниця, вона йде в перший клас. І розділяти дітей я не хочу, щоб одні діти ходили тут в школу, інші діти ходили там в школу. Це якесь не те. Чому якісь люди вирішують, де навчатись наш, нашим дітям? Чому? Я цього не розумію. Депутати, чому вони не запитали у нас, батьків, чи хочемо ми цього, чи хочемо, чи ми за, чи ні? Я цього взагалі не розумію. Так не можна. Чому на Сході йде війна, там розстрілюють ці, ці школи, ці будинки, а там не закривають школи, а тут
Під час обговорень думки депутатів, чимало з яких вчителі, розійшлися. Наприклад, Ірина Горобйовська звернула увагу присутніх на те, що орієнтовно така ж кількість дітей, постійних мешканців громади, щоденно доїжджає до Підкамінського опорного закладу з літовищ.
Між тим, депутати ухвалюють рішення. Батьки демонстративно полишають приміщення, а згодом влаштовують обранцям громади коридор ганьби.
Ставимо на голосування проект рішення про пониження ступеня Паликарівського закладу загальної середньої освіти. Отже, Підкамінська селищна рада вирішила понизити ступінь Паликарівського загального закладу середньої освіти з дошкільним підрозділом Львівської області до початкової школи з першого вересня дві тисячі двадцять третього року. Змінити назву під Паликарівського навчального закладу загальної середньої освіти. Контроль за виконанням даного рішення покласти на депутатську комісію з питань освіти. Отже, ставлю на...
Поіменне голосування з назвою прізвища можна чи ні?
Хто за те? З назвою прізвища? А яка різниця?
Поіменне голосування, щоб хтось боїться голосувати.
Два. Два. Поіменне два. Хто за те, щоб... Два. Два. Пропозиція депутата Івасюти два чоловіки, щоб голосували поіменно. Та всі голосування у нас будуть поіменні. Хто за те, щоб дане рішення затвер прийняти за основу і в цілому? Прошу голосувати. сімнадцять за. Рішення прийнято. Проти? Проти. Два. Рішення прийнято. Наступне питання. Що не запитали? Наступне питання про пониження ступеня Орехівщинського закладу загальної середньої освіти. Те саме питання, я думаю, ми його проговорювали, чи є якісь до цього питання? Хто за те, щоб дане рішення прийняти за основу і в цілому? Прошу голосувати. Хто за?
Про те, що рішення непросте, каже колега і однопартієць Андрія Івасюти, та говорить про підводні камені цього питання.
Ніхто не скаже, що правильне. Рішення, я не думаю, що будь-котрий з депутатів, чи педагог, чи не педагог за те, щоб таке рішення приймати. Я думаю, більше воно вимушене, як хотів би хтось чи підтримати, чи не підтримати. На сьогоднішній день тенденції при всіх відсотках, зростаннях, тенденції до збільшення дітей немає і не проглядається. І тримати, як вже говорили на сесії, дванадцять шкіл для тисячі учнів, то, ну, то катастрофа, то колапс. І я думаю, що тільки початок того, того всього процесу.
Угу.
Не буде, по-перше, не буде якості освіти. По-друге, як другий, другий кричащий момент, про який сьогодні ніхто не зауважив. Вчитель в школі в Підкамені, коли працює з тридцятьма п'ятьма дітьми, не завжди задоволений, що за ту саму зарплатню працюють в Паликоровах з двома учнями. Я був в Золочеві на, на, на нараді по, саме по освіті, і питання стоїть чітко.
Субвенція буде, але коли будуть бачити економію знизу.
Зацікавлено стежив за перебігом розгляду даного блоку питань присутній на сесії начальник відділу освіти Золочівської райдержадміністрації Володимир Бартошик. Така розгалужена мережа шкіл у Підкамінській громаді неабияк турбувала управлінця від освіти районного рівня. Запропоновані керівництвом Підкамінщини кроки оцінив позитивно, а при сприятливій демографічній ситуації, каже, школу в Паликоровах відновлять.
З досвіду своєї роботи на посаді керівника відділу освіти я знаю, що це буде величезна економія. Оцього одного мільйона економії не буде тільки тому, що за рахунок будуть зроблені додаткові заходи для цих дітей, які прийдуть навчатися із Паликоровів, прийдуть навчатися в Підкамінь, і для них будуть зроблені додаткові заходи у зв'язку з збільшенням кількості дітей. Це збільшення кількості факультативів, це збільшення кількості гуртків, секцій, збільшують там поділ на класи у нас відбувається, як правило, коли приходять діти.
Угу.
Тому це покращення буде навчання, умов навчання для дітей. Ну, за це, за це треба, ну, аплодувати, правда, бо ну, це добре, ми для того і живемо, щоб зробити дітям кращі умови. Паликорови будуть, і школа там обов'язково колись відновиться, бо я впевнений, що ми, українці, заживемо гарно, щасливо у своїй сторонці, багато. Ми будемо дуже багатою нацією, ми будемо дуже багатими людьми. І наші жінки будуть народжувати багато дітей, і цю школу від, обов'язково відродять.
То скільки насправді зекономить селищна рада на цій реорганізації і чи є альтернатива цьому рішенню, запитуємо у голови Підкамінської громади. Він каже, питання задавнене ще з часів Бродівського району.
Якщо взяти пропорційно з двадцять, з двадцять першого по двадцять двадцять третій рік, освітня субвенція для нашої громади зменшилась на сім мільйонів гривень. Нам потрібно шукати якісь було механізми. Ми розуміємо, що ці заходи вони були неминучі, адже є дванадцять навчальних закладів і тисяча п'ятнадцять учнів. Що сьогодні? Сьогодні ми понизили ступінь закладу в Паликоровах, в Паликоровському закладі, до початкова школа буде і дошкільний підрозділ залишається. Відповідно, частина людей залишається працювати в закладі, молодші вчителі, молодші класи, вихователі, відповідно, технічний персонал залишається працювати. Що відбувається з педагогічними працівниками, їм буде запропоновано можливість працювати в Підкам'янському опорному закладі. Стояло питання по економії. Дійсно, як я вже наводив в своєму виступі, економія є, ми по нашим підрахунках вона становитиме близько трьох мільйонів гривень. Можливо, суть, суть економії полягає дуже просто.
В чому суть економії цієї? Якщо ви всіх працевлаштуєте?
Є педагогічні працівники, які пенсійного віку, які пішли на пенсію. Є директор закладу, який звільнився, на його місце Став інший, який працює в закладі. Тобто ми бачимо, що кількість ставок вона все одно зменшується, і кількість людей, які мають Підкам'янській школі, можливо, навантаження, воно є також зменшене навантаження. Хтось мав півтора ставки, має ставку. Єдине було проблема – це те, що є два приміщення в одному закладі. По-друге, якщо ми буде, тільки буде питання в опаленні йти зимовий період, але ми все-таки зараз розмістили і Старостинський округ в цьому приміщенні розміщується. В перспективі, можливо, ми розмістимо і Народний дім, щоб опалювався, бо той Народний дім, який є в Паликорах, щоб великий, там немає опалення сьогодні, там є в садочку опалення. Це потрібно використовувати для громади села. Я думаю, що громада села, ну, з часом вона зрозуміє, що це не був крок для того, щоб село знищити, а це, можливо, буде і в майбутньому і розвиток населених пунктів.
Очільник громади каже, що на часі пониження ступенів також інших, більш віддалених навчальних закладів, але провести необхідні заходи з оптимізації поки не дозволяють відстань і стан доріг.
Довезення є безперебійним. Ми маємо два нових школярики. Заклад Підкам'янський отримав школярик. Ми надали їм в рамках обласної програми школяриків. Ми зараз будемо отримувати ще третій школярик. Тобто проблеми з школяриками у нас такої гострої сьогодні немає. Звичайно, можливо, з часом вони будуть потребувати оновлення чи там ремонту, але на даний час цього немає. Чому стоїть питання, що ми тільки робили не середні, не понижували ступінь отак, як середніх шкіл з одинадцяти до дев'яти? Тому що у нас вийде дуже велика відстань добирання дітей до школи на даний час. Тобто, якщо, наприклад, ми понизили б Пеняки, це, наприклад, чи Маркополі стояло питання пониження ступеня, тобто діти з Луховця будуть їздити в Підкамінь, це буде двадцять кілометрів. Тобто вже добирання буде цих дітей близько сорока хвилин, враховуючи стан доріг, який там є.
Лише по освіті ви економите, чи ще якісь галузі зазнають економії?
Дивіться, на цей рік ми прийняли вперше, у нас був прийнятий збалансований, можна сказати, бюджет. І єдина наша проблема цього року була – це дефіцит освітньої субвенції. Тобто ми розуміємо, що навіть цих заходів, які ми робили, їх буде, можливо, і недостатньо. Але це будуть такі перші кроки, ми будемо бачити, як буде з наступного року розраховуватися субвенція. Тобто, якщо у нас буде більша субвенція, ми можемо за рахунок цього підняти заробітну плату педагогічних працівників.
Крім несприятливої демографічної та економічної ситуації у Підкамінській громаді додалась ще й міграційна у зв'язку з війною. Разом з тим, через війну маленькі села Підкамінщини залюднюються і оживають. Важливо, аби в цьому керівництво громади бачило ресурс і перспективу для свого розвитку, а всі мінуси змогло мінімізувати і перетворити на плюси. Сподіваємось, що ті непрості кроки, які зроблено, справді підуть на користь якості освіти. У будь-які часи, а особливо сьогодні, розумна молодь є ключовим ресурсом України. Вона не майбутнє, а теперішнє. Уже сьогодні вона програмує завтрашній день вільної і незалежної країни.